Доброго дня вам, любі діти! Дітки, як гарно, що ми з вами можемо розмовляти, вільно спілкуватися один з одним, читати книжки, складати вірші і пісні, висловлювати свої думки та бажання. І у цьому нам, звичайно, допомагають слова. Давайте їх умовно позначимо рисочкою. Слова можуть поєднуватись один з одним за допомогою маленьких слів, слів-помічників. Їх ми позначимо маленькими рисочками. Вони вказують на слова або їх з'єднують. І так з'являється, дітки, речення. А що ж таке речення, запитаєте ви мене? Речення, дітки, це така маленька казочка, у якій про щось або про когось розповідається. Речення бувають різними, маленькими і великими, можуть складатися з одного або з двох і більше слів. Найчастіше в кінці речення ставиться крапочка, але може бути і знак оклику. Коли ми речення вимовляємо дуже емоційно, голосно, коли ми кличемо когось. Ось, наприклад, сьогодні дуже гарна погода. Може стояти і знак питання, коли ми про щось або про когось запитуємо. Ось, наприклад, ми поїдемо завтра у зоопарк. Ставимо знак питання. Кожне речення можна, звичайно, записати словами, а можна і за схемою, де кожне слово буде виглядати окремою рисочкою. Довга рисочка – це звичайне слово, а маленька – це слово помічник. Початок речення позначається великим куточком, Давайте за допомогою ось такої схеми, дивлячись на картинки, спробуємо з вами скласти кілька речень. Спочатку картинку треба розглянути, визначити, хто або що зображено на ній, яку бачимо дію, а також звернути увагу на невеличкі дрібнички, які обов'язково детальніше доповнять сюжет малюнку. Скільки у реченні рисочок, стільки буде у ньому слів. Перед вами чотири схеми речень. Кожне речення складається з трьох слів. Зверніть увагу на першу схему. Кого ми бачимо? Так, дівчинку і перукаря. Що він робить? Стриже. Отже, складаємо речення. Перукар стриже дівчинку. Молодці! Це зовсім не складно, а навіть цікаво. Друга картинка. Хто на ній зображений? Котик. А що робить котик? П'є, так. А що він п'є? Молочко. Отже, котик п'є молочко. Наступна картинка. Хто на цій картинці зображений, дітки? Їжачок. А що робить їжачок? Несе грибочки. Отже, речення буде таким. Їжачок несе грибочки. Молодці. Четверта картинка. На ній зображена хто? Корівка, так. А що корівка робить? Жує. А що вона таке смачне жує? Травичку, так. Отже, речення буде: корівка жує травичку. Молодці, дітки, ви чудово справились з цим завданням. Кожному додому я передам такі схожі схеми речень і малюночки, і ви спробуєте самостійно виконати завдання. То скажіть, дітки, що таке речення? Речення, так, це одне, два і більше слів, які об'єднують спільна думка. Також ми дізналися, що у кінці кожного речення завжди ставимо крапку, знак питання або знак оклику. Чудово! Я вдячна вам, дітки! Ви сьогодні були великі молодці. До нових зустрічей! Бувайте!